Привіт, це новий запис «Що там і якам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку з Олександром Орленком.
Олександр Орленко, маркетолог, спеціаліст з Facebook і Instagram.
Привіт.
Привіт, привіт.
Дякую, що приєднався. Запитання від продавців онлайн. Як побудувати ефективну лідогенерацію для товарів преміум-сегменту? Підкажи, будь ласка.
Окей, давайте почнемо з того, що таке взагалі лідогенерація і для чого вона потрібна. Лідогенерація – це у нас процес залучення заявок або там продажів на товар, актуальний для цільової аудиторії, до певного сегменту. Ось, і лідогенерація сама по собі в звичайному мас-маркеті, звичайному сегменті трішки відрізняється від преміуму. Багато хто взагалом не розуміє цю різницю і не може з нею правильно працювати. В чому там момент? В тому, що все, що продається, звичайна річ за звичайний чек, можна продавати в лоб, скажімо так, напряму. Те, що продається з високим чеком, або це те, що складно пояснити, людина не купиться, того що або вона буде думати, того що через ціну, або вона їй взагалі не зрозуміло, що це таке, для чого воно потрібно і так далі. Ось, і тут є момент. Преміум сегмент ми не можемо одразу сказати: ось товар, або ось послуга, візьми і купи. Нам треба, щоб людина зрозуміла концепцію цього товару, вона зрозуміла цінності, зрозуміла, чого вони мають платити таку ціну за ось цей певний товар або за цю послугу. І ось тут якраз і випливає певні нюанси, про котрі зараз поговоримо. Одразу буду розказувати на прикладі того, щоб було прям максимально зрозуміло. До нас звернувся один клієнт, також з високим чеком, це, умовно, скажімо так, він разів п'ять-вісім більше від звичайних товарів в цьому самому сегменті. Ось це преміум сегмент, він доволі, ну, не дешевий, скажімо так, від три-п'ять тисяч доларів, коли звичайні речі на ринку коштують там в районі триста-п'ятсот. Звичайну стратегію ми навіть не пропонували, вона там би не працювала. Що ми одразу обрали? Ми зробили воронку наступним чином. Перше, нам треба було зацікавити людей, щоб вони просто звернули увагу на цей товар. Їх просто це зацікавило. Ми вели просто на пошукову сторінку, ось у нас це був Instagram. Наступним чином нам треба було розкрити цей товар таким чином, щоб воно людей зацікавило. Ми показували таким чином сенси, які ми закладаємо в цей продукт, чого він краще, чого там люди за що вони переплачують. Тобто це більш не такі звичайні речі по типу якихось характеристик, це більше про стани, це більше про сенси в голові людей. Наступним чином ми вже починали трішки продавати. Ми запускали пряму рекламу каталожну на сайт, коли людина могла бачити рекламу і одразу купити. Це для тих, кому от прям треба, і їм не треба наносити думку. Можливо, вони десь там офлайн побачили цей товар, можливо, в там іншому джерелі, і їм просто треба, ми їх догнали. І далі вже наступним етапом ми знову-таки доганяли людей на консультацію, тобто, щоб їх проконсультували і вже потім їм продавали. І тільки вже на останньому етапі ми вже використовували плюс-мінус стандартну таку річ, як і роблять у звичайному чеку на самому початку. Просто продажа в лоб. Тому що люди розуміють, хто ми, що ми, розуміють, про що ми, про які ми сенси закладаємо, про що цей товар, чого він треба, чого він краще за інших, і тільки потім його купували. Якщо ще говорити з таких нюансів, чому відрізняється загалом лідогенерація, саме продажі в преміум сегменті від звичайного, то тут ще може бути як комунікаційна така трішки стратегія по-іншому комунікувати, так і з точки зору візуалу якогось дизайну. Якщо е, ви могли помітити, я думаю, час від часу вам щось таке трапляється, то більш дорогі бренди, вони не кажуть, що у нас ми є, купіть. Вони кажуть якісь високі думки по типу там відчуй, е, щось і пішло-поїхало, і так далі. І якась у них, на перший погляд, реклама така дивна, якась мінімалістична, ніби це просто фотка і просто якийсь підпис, навіть заклику до дії немає. Чого так роблять? Того, що так працює. У них одразу е, з'являється відчуття, що це дорого, ексклюзивно, е, ну там якісно і так далі. Тобто ці всі моменти. Тому тут із таких моментів це теж треба, теж також гарно працює. Це або мінімалізм в преміум сегменті, а, і більше акценту саме на цих сенсах, що ми закладаємо, і на відчуттях в рекламі також. І саме завдання тут реклами зробити так, щоб з першого погляду це було зрозуміло, що це дорого, ексклюзивно. І люди, котрим не актуально це, вони там, умовно, не можуть такі гроші заплатити, вони просто не реагували на цю рекламу. І з того, що також наголошував, що тут обов'язково людей прогрівати. Тобто це такий верхній етап воронки, де ми просто говоримо про товар, залучаємо, щоб люди перейшли на якусь нашу пустку, а далі вже їх починаємо більш прогрівати. Тут вже вступає і сам контент, якщо ми говоримо про сторінки, і сам сайт, які там сенси закладені. Тут також дуже важливо, щоб це все було пропрацьовано комплексно загалом в всьому маркетингу, не тільки з точки зору реклами, а загалом в комплексі брендів. Якщо резюмувати, саме в Meta Ads не працює реклама в лоб. Працює реклама з прогрівами, працює реклама в преміум сегменті з закладанням сенсів, сенсів і з правильними воронками, і більший акцент тут робиться саме на ретаргет, тобто на рекламу, котра буде доганяти користувачів, які зробили певну ту чи іншу дію.
Дуже дякую тобі, що відповів на запитання, як ефективно побудувати лідогенерацію саме для брендових, дороговартісних та унікальних, можливо, товарів. Чітко, структурно, зрозуміло. Дякую дуже.
Окей, дякую тобі за запитання також.